Добрий ранок усім! Ми розпочинаємо урок української мови і сьогодні продовжуємо нашу тему «Досліджую речення». І сьогодні ми поговоримо з вами про розповідні речення. Отже, <clears throat> спробуй за ознаками впізнати того, про кого йтиметься мова. Ці птахи мешкають у лісі. Самка починає висиджування, як тільки відкладе перше яйце, тому пташенята прокльовуються з проміжком у кілька днів. Дитинчата народжуються безпомічними і закритими м'яким пушком очима і вухами. Давайте вгадаємо, про кого це? Про птах. Так, взагалі про будь-яких пташок, а в основному про совенят. Наступне, відгадайте загадку. Відкривається щоночі величезні її очі, землю темрява вкрива, полювать летить сова, дійсно. Отже, відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, а також пропишіть каліграфічну хвилинку. Сьогодні 24 березня, класна робота, і прописуємо з вами каліграфічну хвилинку. 24 березня, класна робота. І прописуємо каліграфічну хвилинку. Продовжуємо далі. Отже, у підручнику сторінка 114. Вправа перша. Прослухайте, будь ласка, текст і визначте, які речення відповідають нашому малюнку. У кожного є дім. Пташки живуть у гніздах, звірі – у норах, риби у річці чи морі, бджоли у вулику, мурахи в мурашнику, а равлик навіть носить свою хатку з собою. Скажіть, будь ласка, які речення підходять до нашого малюнку? Так, ми можемо сказати, що перше речення підходить: у кожного є дім. І далі речення: мурахи в мурашнику, а равлик навіть носить свою хатку з собою. Гаджик дізнався, що ці речення називаються розповідними. Давайте перевіримо його за правилом. Речення, у якому про щось розповідається, називається розповідним. У кінці розповідного речення ми ставимо крапку або знак оклику. Це треба запам'ятати. Речення, у якому про щось розповідається, називається розповідним.
Далі у нас є з вами запитання щебетунчика. Нам потрібно записати розповідне речення. Це буде відповідь на його запитання. Де живуть люди? Люди живуть в будинках. Так, запишіть, будь ласка, це речення у зошит. Люди живуть у будинках. Наступне. Прослухайте текст і допоможіть читалочці знайти в ньому помилки. Ластівки дуже охайні пташки. У їхньому гнізді завжди чисто, сміття вони виносять з гнізда у дзьобиках. Скажіть, будь ласка, якої помилки припустилася читалочка? Так, дійсно, вона записала увесь свій текст одним великим реченням. Нам потрібно з вами його виправити. Отже, ластівки дуже охайні пташки. У їхньому гнізді завжди чисто. Сміття вони виносять з гнізда у дзьобиках. Скажіть, будь ласка, що цікавого повідомляє цей текст про ластівок? Так, дійсно, те, що вони охайні пташки, і у їхньому гнізді ніколи не буває мусору. Сміття, тобто. Добре, запишіть, будь ласка, цей текст у зошит. Переходимо далі. Розгляньте комікси і розкажіть, що зображено на кожному з малюнків. Перший малюночок, що роблять дітки? Так, дітки граються та бешкетують вдома. Вони утворили безлад. Так, дійсно. А на другому малюночку до кімнати увійшла матуся. І що вона запитала? Тут був ураган. А що відповіли діти? Так, ні, мамо, це ми гралися. Добре. Отже, ми маємо з вами записати ці речення в зошит. Діти гралися в кімнаті іграшками, потім вони почали кидатися ними один в одного. Запишіть, будь ласка. Переходимо далі.
Пояснення домашнього завдання. У вправі 10 вам потрібно допомогти родзинці побудувати розповідні речення з поданих слів. У нас є з вами просто слова. Нам їх потрібно з'єднати в речення. Ведмідь барлозі у зимує. Яке речення можемо скласти? Так, ведмідь зимує у барлозі. Наступне: орли скелі гнізда набудують. Так, орли будують гнізда на скелі. Дійсно, ваше домашнє завдання – це списати виправлені складені гарно речення. Зараз пропоную вам переглянути коротесеньке відео.
Добрий день, мої дорогі учні!
Привіт! Ура! Ура! Прийшла розумна дітвора!
Суржику, братику, ти завжди так репетуєш?
А хіба можна і по-іншому висловлювати свою думку?
А вже ж можна. Хочеш дізнатися, як?
Дуже хочу. Освіченим і грамотним я дуже хочу бути.
Отже, ви передивилися коротесенький мультик про те, що наш суржик хоче бути освіченим та грамотним. Гаразд, на цьому ми з вами завершуємо наше заняття. До нових зустрічей!